Чим відзначився понеділок, 11 листопада, будемо дивитись у випуску новин. У студії Оксана Мотрук, мої найщиріші вітання, і сьогодні про таке. 100 слів під диктовку і від руки. Так сьогодні всією країною перевіряли грамотність та володіння державною мовою. Найталановитіші та найрозумніші в Україні створять банк інтелектуальних досягнень учнів. Фестиваль класичної музики «Буковинський листопад 2013» відкрив хор «Орея» з Житомира. Аби робота над помилками завтра не була надто болісною, сьогодні в облдержадміністрації вирішили написати диктант. Писали разом з усією країною у рамках проекту «Радіодиктант. Єдність країни». Про помилки чиновників, оцінки та правила правопису у матеріалі Олени Крохмаль.
До Дня української мови, що відзначався у державі цієї суботи, вирішили провести випробування на міцність нервів та грамотність. Писати під диктовку затійливий текст Національна радіокомпанія України запропонувала всім, хто вважає, що володіє українською і користується нею у роботі та житті. Попри те, що подія відбувається вже в 13-те, а шпальти головних українських газет повідомляють про збільшення інтересу та розширення географії диктанту, в облдержадміністрації під диктовку підрядні та сурядні речення писати зібралось не так і багато чиновників.
Послухайте перше речення диктанту. Втілення ідеї дальнобачення – спільне колективне дітище багатьох учених і радіоентузіастів різних країн. Записуємо речення з абзацу.
І крапка. 100 слів за 15 хвилин під диктовку та від руки. У ОДА перевірити свою грамотність прийшло трошечки більше десятка чиновників. Як оцінюєте свої сили, як написали?
Нормально написав.
На п'ятірку?
Да. А я не знаю, які критерії виставлено. Ну, я цілком допускаю, що кілька пунктуаційних помилок може бути.
Ой, не знаю. <laughs> Або 12 за 12 бальну, не знаю, не знаю. Я думаю, що це не принципово. Я думаю, що це такий принцип повинен бути олімпійський, як головне не перемога, а участь.
Ну, на 10.
Серед присутніх визначити власний рівень грамотності спробували й люди, які зі словом працюють щодня – журналісти. Аліна Олевич каже, що хоч і правила від зубів не відлітають, утім орієнтуватись в орфографії пунктуації зобов'язана.
Трішки хвилювалася все-таки. І зараз обов'язково дам перечитати, ну, в редакції, щоб перевірили, і хочу знати, яку оцінку мені поставлять.
На яку розраховуєш?
Ну, десь, думаю, 4, сподіваюся.
А поки усі тексти надіслано у столицю, вже за кілька днів результати диктанту покажуть, хто в чому сильний та над якими помилками доведеться працювати буковинським чиновникам до наступного мовного випробування. Олена Крохмаль, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Найобдарованіші діти України тепер потраплятимуть у банк. Ні, не грошовий, а інтелектуальний. Вже з початку цього навчального року почалося відслідковування талановитих учнів, які є кращими на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Дані про них та їхні успіхи будуть заноситись до банку інтелектуальних досягнень. Більше розкаже Ірина Сагайдак.
Себе найкраще, отже, звичайно, кожному є людина може в своє задоволення.
Ще не знаючи до кінця, що таке банк інтелектуальних досягнень, хоче туди потрапити десятикласниця Наталя Паневська.
А це, я вважаю, є. Ми працюємо, звичайно, в першу чергу для себе, але коли ми знаємо, що за це будемо якось оцінені і будемо отримувати, можливо, навіть якісь призи, не знаю, дипломи, грамоти, стає зрозуміло, що ми працюємо для майбутнього нашої країни.
Дівчина вже має перемоги на всеукраїнських олімпіадах з української мови та літератури. Опинитися в числі найкращих офіційно та ще й так, щоб про це знала вся країна, є величезним стимулом для кожного учня, вважає Наталя.
Розпочинаючи з цього навчального року, будуть відстежуватися досягнення обдарованих талановитих дітей всієї України.
На рівні області кожен навчальний заклад спостерігає за досягненнями своїх учнів протягом року та виокремлює найкращих. До банку вноситимуть фінальні результати, тобто перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Після накопичення в банку інформації про таких дітей дані відсилатимуть до Києва. Вже там буде визначена десятка найкращих в Україні.
Насамперед, я думаю, що це відповідна винагорода буде з боку держави, тому що так звана йде мова про президентську сотню. Можливо, це буде визначені кращі діти, які будуть відзначені на рівні держави.
Крім цього, діти, що братимуть участь у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, конкурсах, матимуть додаткові бали до зовнішнього оцінювання. Не всі нововведення виявляються потрібними та ефективними, але така ідея здається доцільною заступнику з науково-методичної роботи Чернівецької гімназії номер 1 Ользі Фесюк.
Можна справді якимось чином цих дітей і консультувати навіть в онлайн режимі, так, і працювати з цими дітьми, і прослідковувати, відслідковувати їхні успіхи і їхнє зростання. Це хороша справа.
Це допоможе не втратити обдарованих дітей з поля зору та посприяти їхнім досягненням у майбутньому, продовжила Ольга Фесюк. Практично щороку бере участь у різних олімпіадах та конкурсах десятикласниця Оксана Мельник. Ідея банку інтелектуальних досягнень зацікавить дівчину лише тоді, коли вона побачить із того результат для самих вундеркіндів, принаймні пільги при вступі.
Я вважаю, було б дуже добре, якби це було не тільки на папері, а справді ідея була втілена у життя.
За науково-дослідницькими роботами Чернівецька область займає 9-те місце в Україні. Минулого року з 36 буковинських дітей 21 учень став переможцем на рівні держави. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, теми дня ТВА.
Оцінка нерухомості подорожчає в десятеро. З 1 лютого багато оцінювачів готуються закритися, інші будуть виживати як можуть. Почне працювати нова комп'ютерна система оцінки. Проблема залишається стара. Багато оцінювачів не пройшли кваліфікацію, щоб працювати у нових умовах. Зараз вартість оцінки коливається від 200 до 300 гривень, часом більше, а з лютого до 3000 гривень. Необхідність підвищити тариф оцінювачі пояснюють ціною програми, яка визначає вартість нерухомості, і дорогими курсами на отримання сертифіката. У фонді держмайна не бачать проблеми. Сертифікатів вистачить на всіх. Головне – заплатити за курси та мати вищу освіту. Нагадаємо, що з 1 листопада оцінку нерухомості в Україні проводять комп'ютери. Комп'ютерні програми зможуть проводити оцінку нерухомості за 7 хвилин. А зараз про те, як 2 роки робили і нарешті відкрили. На дорозі, названій на честь колишнього мера Каспрука, відновили автомобільний рух. Сьогодні її освячували та пророкували довге майбутнє. На відкритті побував Олександр Ткачук.
Чорний асфальт, нові люки, тротуари та бордюри. Зверху сніжно-біла розмітка. Це лише вершина айсберга, а основне – знизу.
Була прокладена хозпобутова каналізація, якої тут не було. Була побудована злива мережа, якої тут не було. І був замінений водопровід, який був аварійний. Тому були виконані оці, в першу чергу, край необхідні роботи.
Кажуть, зустрічають за одягом. Ось і на вулиці Каспрука неозброєним оком помітно, що жупан чорний та нерівний, хоч і виконаний, за словами чиновників, належно, у три шари загальною товщиною 13 сантиметрів.
Ви всьому хочете знайти щось генш якийсь.
Роботи виконувала підрядна організація ПМК-76, а перевіряв замовник – Департамент житлово-комунального господарства та ще й контрольно-ревізійне управління.
5 перевірок КРУ. 5. Якщо ви подивитесь, ми бачимо 5 участків, де було повністю вирізано, зроблено на проби якість цієї дороги. Ну, ми побачимо при використанні. Ну, я впевнений, ну, мінімум, ну, я би так років 15, щоб ми тут не повертали.
Віталій Михайлішин дає одну гарантію, а комунальник із понад 30-річним досвідом за плечима Олександр Шумейко бачить іншу перспективу.
Гарантія 3 роки дається на асфальтовані дороги.
Чиновницькі розбіжності – це не головне. Важливо, що люди задоволені.
До ремонту у підвалі по коліно стояла вода, от, грибок в хаті і так далі. От. А тепер зробили в підвалі сухо, уже, яка ж можна від радості пригати.
На ремонт вулиці витратили 8 мільйонів гривень. Чиновники кажуть, що завершити могли б набагато раніше. Та, як завжди, казначейство підвело. Олександр Ткачук, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
100-відсоткової готовності до зими в дорожньому господарстві ще немає. Перебої з коштами негативно впливають на ремонтні роботи та запаси дизпалива. Втім, піску та солі є вдосталь, взялися за стару інновацію – снігозатримуючі щити. Чим займаються дорожники, слухав ТВА.
Протяжність мереж автодоріг області становить майже 3000 кілометрів, і за половиною з них стежить облавтодор. Найгірше доглядати гірські шляхи, і хоча це лише 300 кілометрів, втім руйнування там куди серйозніші, ніж де-інде. Протести людей, перекриття шляхів таки дали результат. Ремонту у цьому році було більше, ніж у минулому.
Ямкового ремонту більше 100 тисяч метрів квадратних з використанням більше 11 тисяч тонн гарячої асфальтобетонної суміші. Це, якщо в порівнянні з минулим роком взяти, це фактично на 40% більше, ніж за аналогічний період, навіть не за аналогічний період, а за весь минулий рік.
Триває ремонт мосту у Звенячині. Цілодобово працює 60 осіб, освоїли 6 мільйонів гривень. До кінця тижня по одній половині мосту почне рухатись транспорт. Тим часом у селі Панка міст потребує коштів. Дали 2 мільйони із 12 запланованих. Тішить одне: якби завтра сніг, то солі та піску вистачить. Інше питання – чи буде на чому виїжджати.
Безумовно сказати, що все добре і що дорожнє господарство області готове на 100% зараз складно, тому що залишаються невирішеними питання в частині підготовки техніки, а саме забезпечення техніки облавтодором гумою, зимовою гумою в необхідній кількості. Також є необхідність додаткового придбання акумуляторів.
Потреба у коштах на це 800 тисяч гривень. Запланували створити 10-денний незменшуваний резерв на 30 тонн бензину та 35 тонн дизпалива. Та поки реалізувати таку задумку вкрай важко. Профілактично працюють і над тим, як зменшити зимові труднощі на шляхах.
Снігопад – це одне, але більше всього проблем створювало це перемети. То якраз пасивні засоби снігозахисту, вони дозволяють, ну, якщо не уникнути цих проблем з переметами, то принаймні зменшити витрати на розчистку. Вартість щита, ну, скажімо, порядка 50 гривень.
Снігозатримуючі щити – це плетені або збиті з дошок метр на метр конструкції. Ідея проста, але дієва, каже Гах. І додає, якби не перебої з фінансуванням, встигали б усе і з усім. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Куди йдуть та кому вірять чернівчани? Громадська організація «Буковинський центр» протягом третьої декади жовтня опитала майже чверть тисячі повнолітніх городян та оприлюднила результати.
Напередодні підписання угоди з Асоціації з ЄС у Вільнюсі. Ми хотіли подивитися, наскільки чернівчани взагалі готові до того, і взагалі, що думають чернівчани про асоціацію. Це було перше і найголовніше питання, яке ми хотіли поставити в це опитування.
До Митного союзу ментально тягне лише трохи більше 13%. А ось залишитися поза жодним з утворень бажає майже 15% опитаних. У процесі дослідження організатори також намагалися визначити, хто чернівчанам із місцевих політиків миліший, кому вірять, кого знають. Серед опозиціонерів найпопулярнішим виявився Микола Федорук, а з провладних – Віталій Михайлішин. Розповіли чернівчани під час опитування і про очікування від нового мера. Голова Чернівців обов'язково повинен боротися з корупцією, займатися дорогами і дворами, допомагати ветеранам та виконувати обіцянки. За декілька хвилин до ефіру журналістам ТВА стало відомо, що увечері на територію ринку «Добробут» увірвалися кремезні молодики, аби блокувати його роботу. Очевидці кажуть, що їх супроводжували директор Калинівського ринку Руслан Сербінчук та член виконкому Чернівецької міської ради Василь Продан. Керівництво підприємства переконане, що таким чином відбувається рейдерське захоплення.
Нам стало відомо, що завтра влада спробує заблокувати роботу торговельного комплексу «Добробут». Шановні підприємці і відвідувачі нашого ринку, просимо вас не піддаватись на ці провокації і надіємося на ваше розуміння.
Те, що відбувається на Добробуті, це продовження історії з п'ятим сектором, продовження історії з хабарями на ринку Нива, це намагання міської влади і смотрящого за цією міською владою Василя Продана, Віталія Михайлишина взяти контроль над ринками міста. А я переконаний, що влада має діяти в законний спосіб, а не руками молодиків.
Як діяти в надзвичайній ситуації? Яким чином врятувати життя? У Чернівцях та області триває тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Переваги і недоліки професії пожежника сьогодні мали змогу побачити та почути у дитсадку. Не стояли осторонь і журналісти ТВА.
На зустрічі з рятувальниками дітки прийшли підготовленими і, не гаючи часу, почали розпитувати.
Скажіть, будь ласка, чи не важко бути пожежником?
Ні, не важко. Взагалі-то професія пожежника не є дуже важка, має свою складність у виконанні роботи, але
А я знаю, що пожежником не важко бути.
З полум'ям жарти погані, знають дошкільнята.
Для розваги та для гри сирничата не бери.
З полум'ям погані жарти, жартувати з ним не варто.
Захід розрахований на дітей як дошкільного, так і шкільного віку.
Ну, тут також враховується те, що, наприклад, для маленьких дітей спільно з керівниками навчальних закладів ми проводимо якісь театралізовані дійства, щоб діти, маленькі діти, вони так краще сприймають матеріали. А вже, наприклад, старші діти, то це вже в формі якихось брейн-ринг, КВН, вікторин або просто лекцій.
Дошкільнятам подарували спеціальні дитячі книжечки. Так дітки закріплять свої знання з основ безпеки життєдіяльності та навчатимуть правилам пожежної безпеки інших. Данилко, вихованець восьмого садочка, самотужки відповів на запитання, чому не можна гратися з вогнем.
Може щось згоріти.
А маленька Даша теж розуміє, жартувати з вогнем небезпечно.
Тому що може трапитись пожар.
Подібні заходи нині проходять по всій області.
Можна говорити з певністю, якщо дитина прослухає, дізнається, як діяти, в якійсь екстремальній ситуації вона зможе згадати і, відповідно, зможе врятувати своє життя чи, наприклад, надати допомогу людині, яка це потребує.
Олена Крохмаль, Ольга Боярчук, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.
Вони співають так, що в одних у жилах стигне кров, інших закипає. Орея – українська хорова капела, що співає без нот. Вони приїхали з Житомира і розпочали фестиваль «Буковинський листопад». Три десятки вокалістів із своїм незмінним диригентом і засновником вражали чернівчан.
Фестиваль «Буковинський листопад» відносно молодий, започаткований у 2008 році і присвячений лише класичній музиці. Вечір творчого співу розпочали гості із Житомира.
Перший виступ академічної хорової капели «Орея» із Житомирської обласної філармонії принесе нашим слухачам радість хорового співу, душевного заспокоєння, тому що цей колектив лауреат багатьох міжнародних конкурсів і своєю творчістю стоїть на високому професійному рівні.
Орея – муніципальна хорова капела, створена маестро Олександром Вациком у 86-му році. Хор складається з 30 осіб. Це один з найоригінальніших українських хорів. Колектив бере участь у європейських хорових фестивалях та змаганнях, де отримав 7 гран-прі та 25 перших місць. Кажуть, Орея – це можливість чути божественну музику на землі.
2 роки тому модерний композитор Ханс Юхім Хеспус запропонував Ореї авангардну роботу, у якій жоден звук не повторюється і мова якої не існує у світі. Лише стогін, крики, божевільна музика. Композитор був шокований, що український хор співав без нот. Він сказав, це неможливо. Парадоксально, але семеро із 30 хористів не мають музичної освіти. Музика Ореї – це спасіння, співпереживання й очищення, біль, насолода та щастя. Так про себе кажуть самі виконавці. Фестиваль «Буковинський листопад» триватиме до 20 числа цього місяця. Очікують на столичних солістів «Крещендо», квінтет інструментальної музики «Бревіс» та на композитора Валентина Сільвестрова, чий диск записувався у Чернівецькій філармонії. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мітрік. Теми дня, ТВА.
Вони прославляють Чернівці. Народний хореографічний колектив «Україночка» втер носа Києву та Росії. З міжнародного конкурсу «Джерело надії», який відбувся у столиці України, чернівчани привезли гран-прі, перше та друге місця, спецприз від президента Асоціації міжнародних конкурсів і чемпіонатів Армена Гікісяна. Також «Україночку» запросили на чемпіонат Кавказу 2014 і нагородили дипломом за кращий костюм. На конкурсі «Рябінові буси», що відбувся в Москві, колектив став лауреатом першого ступеня у номінації «Народний танець». А все тому, що танці для вихованців та керівника «Україночки» – це спосіб існування. Нагадаємо, хореографічний колектив з одноіменною назвою створений у 2000 році. Очолює його досвідчений хореограф Тетяна Горошевська. ТВА вітає земляків з такими досягненнями і бажає натхнення для подальших перемог. І до новин спорту. Продовжує приємно дивувати усю футбольну Україну своїм гідним виступом оновлена Буковина. Здобувши три перемоги в останніх зіграних матчах, команда Юрія Гія ще й видала відмінну безпрограшну гостьову серію з чотирьох ігор поспіль. Минулого вікенду наші земляки, незважаючи на суттєві кадрові проблеми, зуміли вибороти нульову нічию у Харкові проти місцевого «Геліоса».
До Харкова команда прибула в досить послабленому складі, а в старті тренерам довелося випускати відразу двох юних футболістів – Німтінова та Головчука.
Адже через перебір жовтих карток внаслідок суддівства в попередньому матчі арбітра Кутакова команді не могли допомогти відразу три ключові гравці – Новотрясов, Маковійчук та Рибковський. Також поза грою через травми залишилися Вічтомов і Деребчинський. А Мар'ян Косован вийшов на поле після нещодавнього серйозного ушкодження. Але навіть незважаючи на суттєві кадрові проблеми, буковинці знову продемонстрували свій бійцівський характер і досить організовану командну гру, що і є запорукою успіху нинішньої Буковини. Як результат, перевага нашої команди в першому таймі проти Геліуса.
В большей степени за счет удачного контроля мяча в середине поля где-то контролировали игру и могли, ну, не хватало где-то последнего паса, чтобы вывести на ударную позицию, и не давали сопернику разгуляться возле нашей штрафной.
У другому таймі досвідченішим господарям вдалося переломити хід поєдинку, чому посприяли чергові втрати в нашій команді. Адже через травми поле змушені були залишити Керчу та Семенюк. Проте наша команда знову зуміла вистояти і здобути чергове гостьове очко. Нічийний же підсумок матчу закономірно визнали тренери обох команд.
Считаю, ход игры закономерный. Первый тайм была равная борьба. Вот. А второй тайм мы имели преимущество. Но преимущества этого мало. Надо забивать голы.
Второй тайм, к сожалению, те кадровые проблемы, которые у нас были до игры и потом уже во время игры, что два игрока получили травму, Керчу и Семенюк, конечно, сказались те, что вышли, они не могли равноценно их заменить и, в принципе, в конце уже как бы сбились на то, чтобы дотянуть и не пропустить гол. А так, доволен ничьей, так как складывалась подготовка к этой игре, потому что у нас из того состава три по карточкам пропускало, ну, что обычно играют, и двое травмированных, которые не приехали сегодня в игру. И потому по ходу даже игры пришлось выносить коррективы.
А видавши відмінну серію з чотирьох перемог при одній поразці та одній нічиїй у шести останніх поєдинках, Буковина наблизилася до лідируючої групи. Ще більше зміцнити своє турнірне становище наші земляки мають можливість у двох наступних вже домашніх поєдинках: 16 листопада проти Украгрокому та 20-го проти Тернопільської Ниви. Сергій Батюк із Харкова спеціально для ТВА «Теми дня».
Вихідні та понеділок відходять в історію, а ми нагадаємо їхні головні теми. 100 слів під диктовку і від руки. Так сьогодні всією країною перевіряли грамотність та володіння державною мовою. Найталановитіші та найрозумніші в Україні створять банк інтелектуальних досягнень учнів. Фестиваль класичної музики «Буковинський листопад 2013» відкрив хор «Орея» з Житомира. Сьогодні прощаємося поза ефіром. Нас можна побачити на офіційній сторінці ТВА у мережі Facebook. А журналісти уже готують для вас цікаві та актуальні теми наступного дня. А тим часом будьте щасливі!